Ну і давайте більш розлого поговоримо, що відомо вже станом на зараз про ситуацію в Словаччині. Стан прем'єр-міністра цієї країни Роберта Фіцо і досі є вкрай важким. Його прооперували, приблизно чотири години тривала операція. Про таке нині повідомляють, зокрема, очільник внутрішніх справ Словаччини Матуш Шутай Ешток. На брифінгу у лікарні він це розповів. У Фіцо кровотеча у черевній порожнині, яку лікарі не могли зупинити, як раніше попереджав, передавав міністр праці, соціальної політики і сім'ї Словаччини Ян Ріхтер. Операція буде тривалою, адже у прем'єра пошкоджено кілька органів. Слід зауважити, що до цього низка словацьких ЗМІ також повідомляла, що операція закінчилася, а стан прем'єр-міністра вже стабільний. І у зв'язку із замахом на життя прем'єр-міністра Фіцо Національна рада Словаччини посилить заходи безпеки, зокрема і щодо депутатів. Про це йдеться у заяві віце-спікера парламенту Петера Жиги. За його словами, Рада також скасовує відвідування будівлі словацького парламенту. Жига додав, що наразі Народна рада Словаччини призупиняє роботу і відновить її не раніше наступного вівторка, двадцять першого травня. Нагадаємо, що нападником виявився сімдесятиоднорічний письменник Юрай Цинтула, чоловік-прихильник ліберальної опозиційної партії «Прогресивна Словаччина». І останнім часом він відкрито висловлював свою ненависть до словацького прем'єра у соціальних мережах. У коментарі журналістам затриманий Цинтула підтвердив, що мотивом нападу стала незгода із політикою словацького уряду.
Я не згоден з політикою уряду. ЗМІ ліквідовано. Чому влада переслідує радіо і телебачення Словаччини? Чому звільняє президента Судової ради Словаччини Яна Мазака?
Тим часом лідер прогресивної Словаччини Міхал Шимечка категорично заперечив приналежність до його політсили чоловіка, який стріляв у Фіцо, так повідомляє видання «Актуаліті». А водночас інші словацькі ЗМІ пишуть, що Цинтула міг бути пов'язаний із проросійською воєнізованою групою «Словенські бранці».